У мене сьогодні е, третій рік, як я на повномасштабній, я в одному з регіонів, от, де літають шахеди і так далі. Коротше, служу, служать в гражданці. Між тим, що я хочу сказати? Дивіться, я цей свій е, відос, цю розповідь коротку виставлю на Фейсбуці, може на Ютубі. Дивіться, зараз іде накат на е, Ратушного, на Ганула, на покійника Ганула і так далі. Зараз іде е, накат на військових, на патріотів і так далі, на українців, україномовних. Навіщо це е, робиться? Ну, зрозуміло, е, перед виборами е, є штаби, які готуються до виборів, е, потрібні антигерої. І полковник, от полковник Непота, він в двадцять другому пішов захищати Україну. Він побудував позицію за Борисполем за стандартами Вермахту, ну, за лекалами Вермахту. І підари, наскільки мені розповідали хлопці, які там служили, вони туди не пішли. Ну, вони ж там теж дивилися, сили були на той час у них обмежені. Вони не пішли на Борис, на Бориспіль. У мене е, така, такий висновок, що підари просто побачили, що Бориспіль з того боку захищений залікалами Вермахту. Я колись займався НАТО-стандартами, сказати, за НАТО-стандартами, ну, Вермахт гарні були вояки. І за цим стояв той полковник Непота. Подобається вам він, не подобається і так далі. Я, майор Рудич, теж далеко не всім подобаюсь. І якраз його гавніть певним силам, е, ну, просто зручно. Тому я просто радив би військовим в тому не брати участь, бо гівно буде летіти не на путінські сили, не на зелену ботву. Гівно буде летіти на наших, на нас військових. А тому думайте, думайте. Тому що в двісті п'ятдесятому батальйоні далеко не все було е, біло і пухнасто. Мені там теж, до речі, багато чого не подобалось. Коли, блядь, по дві-три години наради матюками вели і так далі. От. І все-таки худо-бідно Непота у вас там тримав дисципліну. А як там були алкоголіки, наркомани і так далі. Я сподіваюся, ви в цьому не хочете покоперсатися. От. Я, наприклад, не хочу. Не змушуйте мене коперсатися в чужій брудній білизні. Тим більше, що у мене то як журналістські ці сили, є цивільні журналісти, які в Україні і так далі. Вони по першому моєму сигналу могли би, як кажуть, подвізатися. Краще привітайте мене там в коментах з тим, що я три роки в ТРО, я з двадцятого березня в ТРО, до цього я був в Д Ф Т Г, двадцять четвертого нуль другого пішов е, в цей, Військкомат. Як казала одна жіночка, сусідка, як же так пізно, об одинадцятій годині, мій чоловік пішов з самого ранку, тільки чоловік так і не зайшов ні в Т Р О, ні в З С У. От. Між тим, давайте, слава Україні, разом з вами, щиро ваш, обняв.